Доброго раночку, привітик, друзі. Я вас не здивую тим, що у нас зараз за вікном йде дощ і просто жахлива погода. Слухайте, ми вчора йшли з торгівельного центру, крапав невеличкий дощ, ми прийшли додому, просто всі в болоті, брудні. Штанці у Аліси були забруднені, тому що везли її на самокаті, з-під самоката, з-під колес бризкало, були бризки брудної води, з калюж бризкало, тож уже отут ці дощі, якщо чесно. Я зараз прийшла в ванну кімнату, хочу нанести, зробити собі маску для обличчя. Сьогодні от вирішила, у мене є ось така масочка з гіалуроновою кислотою, зволожуюча, на п'ятнадцять хвилин вона наноситься, тканинна маска. Я раніше досить часто їх робила. За три роки, коли, <laughs> поки я живу в Азії, ну, трішки е, ця звичка зникла, досить рідко я зараз роблю, але в мене є така маска ще з Таїланду, я її привезла, тож потрібно її використати, бо нам скоро переїжджати, потрібно потрішки свої запаси зменшувати, щоб не возити все туди-сюди, тож вирішила сьогодні зробити собі ось цю масочку на обличчя нанести. Тож на п'ятнадцять хвилин роблю собі таку медитацію, релакс, <laughs> спа-салон. Ось так. Слухайте, маска така тонесенька, дуже комфортно лежить на обличчі, не сповзає. Я вже п'ять хвилин стою в ній, і мені дуже подобається. Приємно досить. Взагалі гіалуронові маски, їх можна робити з гіалуроновою кислотою хоч щодня. Вони гарно працюють на зволоження шкіри. Зволоження ніколи не зайве нашій шкірі, особливо гарно використовувати засоби з гіалуроновою кислотою в осінньо-зимній період, коли на вулиці вітер, він сильно пересушує нашу шкіру, прохолодна погода також досить негативно впливає на стан шкіри і особливо для моєї шкіри дуже гарно завжди працюють засоби з гіалуроновою кислотою. Засоби з гіалуроновою кислотою завжди дуже гарно впливають на стан моєї шкіри. Якщо я не знаю, що обрати, які засоби, то е, ті, в яких в складі буде гіалуронова кислота, вони мені сто відсотків підійдуть. Я це знаю вже давним-давно і давно використовую цей інгредієнт. Так, я вчора ввечері ще випрала наше взуття, тому що ми прийшли, воно було таким брудним. Алісині кросівки випрала. Коли вони висохнуть, не знаю, все мокре, нічого не сохне, тому що на вулиці йде дощ. Він уже просто, просто втомив нас цей дощ. Неприємно дуже. З планів на сьогодні хочу ще помити вентилятор. У нас в квартирі два вентилятора. Ось цей ми купували, коли приїхали в Дананг. Ще коли ми в минулих апартаментах жили, ми майже не користувалися кондиціонером. Купили вентилятор, це дешевше по електроенергії виходило. От, і, ну, в принципі, там не було ще такої спеки, коли ми приїхали сильно, нам вентилятора було достатньо. І там така була а, квартира більш прохолодна. А, тож, я хочу його помити і потрібно його вже виставляти на продаж. Звісно, така <laughs> погода. У мене дуже такі скептичні думки на цей рахунок, хто його зараз купить, тому що не дуже актуальний. От, а в нас є ще один вентилятор, он стоїть. Цей вентилятор у нас був тут в апартаментах в цих, коли ми заселилися. Ми його зараз використовуємо як сушарку, бо одяг не сохне, тож доводиться за допомогою вентилятора шкарпетки сушити. І вчора ми ось таку собі налаштували тут красу трішки до Нового року. Вирішили собі настрою додати, щоб було гарненько ось так. Так, показую вам, що у нас на холодильнику відбувається. Із-за того, що холодильник теплий, а в квартирі холодно, тут почав збиратися конденсат. Зараз хочу це все прибрати, все прийняти з холодильника, протерти і поставити знову. Ось такі у мене сьогодні господарські справи. Будемо наводити лад потрішки. Так, ну що ж, макіяж я зробила, роблю його щоранку. У мене завжди, прокинувшись, я роблю каву, готую сніданок, п'ю необхідні мені вітаміни. Після сніданку завжди роблю макіяж. Чи збираюся я кудись виходити, чи не збираюся. Для мене це ось такий ритуал щоденного. Перед макіяжем, звісно, я догляд за обличчям наношу. Також в мене особливий ритуал, роблю легкий такий масаж. У мене є для цього роликовий масажер, тож використовую його майже щодня. Ну, єдине, буває дні, коли я дуже сильно лінюсь. Наприклад, як сьогодні в квартирі холодно, мені просто хочеться залізти під одіяло, лежати <laughs> і нічого не робити. Але ж, звісно, такого не може бути. Такого не буває.
Тож макіяж – це щоденний ось такий ритуал. Я без макіяжу себе не сприймаю взагалі, тому а, розумію, що і оточуючі мене можуть не сприймати, тож роблю. А, так, для мене це особливий такий, е, особлива тема. Я люблю це робити, незважаючи ні на що. Хотіла вам показати, я вчора вже вам мелькала в цих сережках, які купила нещодавно. Я обожнюю кільця, мені дуже подобається, у мене вдома є золоті, але вони набагато більші, вони великі. А колись були маленькі. І от зараз я, одягнувши ці, зрозуміла, що я, мабуть, хочу собі а, менші золоті кільця, але хто зна. Це зараз я хочу, <laughs> але можливо, коли я знову свої одягну, я зрозумію, що ні, такі більші кільця мені більше личать. Що таке? Обручем? Зараз я покажу. І ось вам вирішила продемонструвати той обруч, який я купувала також нещодавно з сережками в магазині. Я якось собі трішки по-інакшому уявляла, що він на мені виглядатиме. Зараз бувають такі... Взагалі я люблю, коли розпущене волосся, але якось трішки призібране. Досить часто одягаю окуляри, тому що вони стримують, щоб волосся не падало на обличчя. І тому вирішила, що якщо я куплю ось такий обруч, це стане вирішенням моєї проблеми і буде мені допомагати стримувати волосся. Я не впевнена, що я так ходитиму десь по вулиці. Можливо, <laughs> лише вдома, а можливо, я звикну до себе такої. Обруч страшенно подобається Алісі, вона його хоче весь час носити, тож поки що ми вдвох його носимо. Так, Аліса? Напишіть, будь ласка, як вам я з таким обручем, в такому образі. Чи подобається вам так, чи більше подобається з, із зібраним волоссям та окулярами. Так, ну а ще на сьогодні я запланувала помити всі мої пензлики для макіяжу. Давненько цього не робила. Потрібно частіше це робити, я знаю, але ось пензликами для очей частіше користуюся, пензликами для ось такими для обличчя давно не користувалася. Тож потрібно їх помити. У мене закінчилися засоби, якими можна, які можна наносити цими пензликами, то зараз все помию, перемию, просушу. Сподіваюсь, до завтра вони висохнуть при такій температурі в хаті. От, і нехай чистенькі лежать. Ось моя косметичка, моя косметика. В церкві дзвони.
Я вийшла на балкон, на вулиці дощик дрібнесенький, і він іде цілий день. Цілий день дуже сильний <laughs> дощ лив, ми навіть нікуди не виходили, до нас заходили друзі, буквально на півгодинки, бо вони вирішили вийти в магазин Мунмілк, а він поруч біля нас, то вже і до нас заходили, ми так спілкувалися, розмовляли. Але нам також потрібно вийти буде в магазин. Зараз Женя пішов на базар, незважаючи на те, що дощик на вулиці, відправили його. Друзі йшли на базар, і Женя також вирішив сходити, бо у нас також закінчилися продукти, фрукти, овочі, тож прийде, я вам покажу, що він принесе. Я дещо йому там сказала, що купити, але сподіваюся, що продуктами ми запасемося, бо мені не дуже подобається цей, така зима, цей такий сезон дощовий. І, чесно кажучи, якби, якби ми знали, що так буде, що так дощитиме щодня і так прохолодно буде, ну, прохолодно це ще таке, а що сиро, дощить дуже сильно, дощі кожного дня. От вчора був такий день, що там він хоча б якісь розриви були, що ми виходили з Алісою і на прогулянку вдень я її вклала спати, і нам вдалося в торгівельний центр сходити. Ну, ми вже йшли додому, то вже такий трішки пустився сильніший дощ, але а, ми б, мабуть, якби нам сказали, що так буде все, ми б, мабуть, не залишилися на цей зимовий період в Дананзі. Хоча от наші друзі, що до нас приходили, вони в минулому році на початку грудня в Дананг приїхали і нам, ну, розповідають, що в минулому році погода значно відрізнялася. Ну, звісно, рік на рік не приходиться, по-різному буває, навіть і в Україні літо буває різне, зима буває різна, тож це таке. Але нам така погода не подобається. І е, найскладніше це те, що от Аліса не може нормально вдень спати, і я її не можу вкласти. Зараз вже біля п'ятої години вечора. Я їй там зараз вмикнула мультики, вимкнула світло. Ну, сподіваюся, що вона буде дивитися мультики і трішки хоча б на хвилин п'ятнадцять, можливо, на півгодинки вздрібне, тому що ну, вона ще потребує денного сну. Якщо вона не поспить вдень, то потім там, о сьомій годині, о шостій годині починає капризувати, ну, так як себе дитина поводить, коли не поспить. Тож для неї ще денний сон важливий, а заснути вона в хаті не може.
Якби ми знали, що так буде сильно дощити, то ми б, мабуть, якось, можливо, спланували по-іншому, але точно не залишалися в Дананзі. Ось так. Ну, але ж хто знає, як воно може бути. Друзі кажуть, що в минулому році там, ну, були там трішки дощі, але не так, як ось зараз. Ах, ну що ж, є те, що є. Доводиться підлаштовуватися якось. Так, ну що, Женя прийшов з базару, він купив яйця, цибулю, моркву, помідори, зелені мандарини. Тут у нас кавун і банани. І на це все він витратив сто сімдесят тисяч донг. Коли сидиш вдома, на вулиці дощ, постійно думаєш про їжу. Сьогодні у нас на вечерю деруни. Смакуємо. Це великий недолік того, що ти сидиш цілісінький день вдома. Я вийшла на вулицю, бо ж потрібно ще сходити в магазин хліб купити. Женя тільки на базарі був. Дощ ніби припинився. Такий ще дрібнесенький-дрібнесенький, але це вже ні про що порівняно з тим, що було цілий день. Я от сьогодні цілий день сиджу вдома, і в мене, знаєте, таке відчуття, що я якась бабулька. Нічого в моєму житті цікавого не відбувається, і так мені від цього сумно, що хоч в магазин вийду, хліба куплю, і то буде мені щастя. Ненавиджу таке, коли цілими днями йде дощ, і ти просто сидиш вдома. Я не сказати, що я не люблю сидіти вдома, я люблю сидіти вдома, але е- мені цікаво для вас знімати щось цікаве. І якщо чесно, то мене навіть дратує вже ця погода, не те, що я її не люблю, мені не подобається, а мене вже це починає дратувати. Навіть це, мабуть, за буде четвертий новий рік в Азії отак підряд, то це, мабуть, самий невдалий по погоді новий рік і по температурі. Бррр. Зараз на вулиці десь біля двадцяти, мабуть, градусів, ви будете сміятися і скажете, що, що там твої двадцять порівняно з нашим мінус. Але я вам скажу, що двадцять градусів, які от зараз на вулиці, вони такі пронизливі, неприємні.
А ще неприємно, що ти в хаті сидиш і цілий день е, дуже сильно волого. І одяг вологий, рушники вологі. І ти, і ти просто не знаєш, тобі попрати речі чи не прати їх, бо все рівно буде все мокрим. Капець. Я в магазині. Я тут взяла масло, молоко, ще брокколі взяла. Аліса любить брокколі, завтра відварю. Так, що ще? Ну тут мені ніби нічого не потрібно, знаєте, завжди походиш по магазину, ніби все взяла, а приходиш додому і згадуєш, що щось та й забула. Так. А візьму я ще зелений чай з жасміном, бо протягом дня хочеться випити чогось теплого. Чай у нас закінчився, тож візьму ось такий в пакетиках. Каву, ну, скільки максимум два рази в день можу випити, а чай буде добре. Тож беру і чай. Так, ну ще візьму багет та і все. І йду додому. Так ви не уявляєте, яка я на себе сердита. Це називається сходила в магазин. Я випрала свій спортивний костюм, кофта висохла досить швидко, а штани сохли три дні. І ось нарешті я штани одягнула на піввологі, щоб сходити в магазин. Але взула в'єтнамки, тому що босоніжки свої я випрала, і вони просто мокрі зараз. І поки я дійшла до магазину, я собі весь бруд майже на спину закидала. Ну, не на спину, а на попу. І тепер мене чекає прання знову. Знов три дні будуть сохнути ці штани. Я злюся страшенно. Ну, це тільки я так могла зробити. Ну, ви тільки подивіться на оце. Як оце ось так потрібно було йти. Ну, це просто жахіття якесь. Як я так ішла, не розумію. Всі штани брудні. Ой, не такі в мене були плани на зараз. Але що ж поробиш?
Буде прання. А ми будемо зараз дивитися кіно з Алісою, так, Аліса?
Мультики, соники.
Сонік два, так, Аліса?
Фа.
Так.
Фа, соник, які?
Да, друга серія.
Ага.
Друга частина.
Там який соник?
Подивимося. А скоро, а скоро буде третя частина, так?
Музея.
Потім будемо...
Ого, який?
Ого, який! Подивимося, який.
Де я? Значить, сім. Всі одинадцять.
Не дев'ять, і не сім, і не одинадцять, і не п'ять.
Всі п'ять.
А зараз буде два, а потім буде колись трішки пізніше три.
Ого.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео з ванною. Я сьогодні його починала, в ванні його сьогодні і завершую. А, таким був наш сьогоднішній день, не досить, як мені здається, інформативним, але ось такі, ось так ми його прожили, тож ви все на свої очі бачили. А, залишається сподіватися, що завтра буде день не таким дощовим, як сьогодні. Я вам дуже вдячна за те, що ви залишаєтеся з нами навіть в ті дні, коли ось такі відео домашні виходять. Безмежно вам вдячна за перегляд, за коментар, за пальчик догори. Цілую вас, люблю, обіймаю. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.